В лісі чудово. Ожинка дозріває. Тут який чудовий грибочок. Я не знаю, чи це білий, чи підберезовик. А от вони манюсінькі, бачите, які. А ще один. Чудеса просто. А тут ще один попався. Який тверденький, гарний. А зараз я вам ще покажу один. Дивіться. Ще один, а там ще один. Ух ти! На самій дорозі, дивіться, який красунчик. Я так розумію, підберезовик. От який він. А це грибів я не знаю. Що це таке? Такі симпатичні, тверденькі. Навіть я не знаю, хто це. Це якась рядовочка. Не знаю. І ожини повні. Дивіться, яка симпатична. Це квіточки такі в кольорах українського прапора. Дуже гарні. Грибів в лісі багато, ну, але більше, як би сказати, неїстивних. Треба знати місця. Дивіться, який класний мох. Так і хочеться в ньому полежати трошки. Але нема часу. А тут хтось живе. Дирочка така сантиметрів 5. А той грибок, я підозрюю, бліда поганка, хоча можу й помилятись. А це дощовик малесенький. Це якийсь жучок такий синій. Бідака повзе, повзе, <laughs> займається акробатикою. Молодець, впертий жучок. В лісі барвисте різноманіття.
Так склалося, що огляд наших здобутків сьогоднішніх в лісі ми не встигли зробити, тому показую вдома. Як бачимо, в нас є пару декілька підберезовиків, козариків, так сказати, бо на підберезовики вони не дуже тягнуть. Більші, меншенькі, сироїжки, навіть пару лисичок. Це десь за годину з копійками, що ми встигли. І такий от гриб є. Зараз прийде кум, будемо розбиратися, що це, бо я такого ще не бачила, але тут у нього губка, але темніє. Сьогодні 16 серпня і грибний сезон розпочато. До нових пригод, друзі!